Вітаю вас, світлі душі! З вами канал soulpowerua і наша команда готує черговий огляд тижня. Тижня з 11 по 18 серпня. І, як завжди, хочу подякувати за вашу підтримку і запитати, як минув ваш цей тиждень, як ви себе відчували в цьому порталі левових воріт або левової брами, кому як приємніше це звучить. Сьогодні 9 серпня, і цей день як продовження левових воріт. 8, 9, 9, 8. Оце і є ось та пікова левова брама. І хоча ж, я ж кажу, класичний пік припадає на 08.08, і багато з вас хто робив цю практику, і продовжимо робити цю практику до 12.08, щоб зробити повний цикл цього перезавантаження. Але дев'ятка, вона теж дуже важлива. Я хочу сьогодні трохи щось додати до цього. Тим більше, що зараз ми переживаємо повню в цей день, і енергії вони ще більш потужні. Я підкреслюю для всіх, хто слухає це відео саме сьогодні, 9-го, ви знаєте, що в повню те, що в нас відбувається, те, що в нас в надмірній якості, того і багато буде потенціюватися. 0,9, 9 само число – це число завершення мудрості і альтруїзму. Якщо вісімка ми говорили про силу, про карму, про реалізацію, матеріалізацію, то 9 ми будемо як завершувати цикл. В деяких джерелах пишуть, що це трансформація енергії Христа на землю. Саме цей день виходить. Чому так пишуть? Бо дев'ятка, я повторюсь, це про мудрість, це про духовне лідерство. Тому в цей день ми можемо з вами завершити старі цикли, прийняти відповідальність за свої бажання, за свої слова, зрозуміти, і скільки багато ми приносимо в цей світ своїми думками, своїми словами. І саме в цей день треба визначити, що саме ви хочете проявляти в світі, яка ваша проєкція на цей світ, яка ваша реалізація в цей світ, що ви приносите в цей світ. Отже, ми зараз знаходимося з вами в максимальній концентрації вогняної сили, творчості, прояву себе. І тому зараз ви можете відчути, як піднімаються багато ваших внутрішніх тіньових бажань. Можливо, у вас зараз є таке підвищене бажання якоїсь естетики, краси, глибинної трансформації. Це все виходить наверх і перетворює вас, змінює вас, оновлює вас. Тож не пропускайте ці важливі дні. Я дякую, що ви зі мною, а ми з вами перейдемо саме до огляду майбутнього тижня, бо все, що я хотіла, да, в цій такій пролозі, да, сказати, я вже це все озвучила. Отже, що нам готує наступний тиждень з 11 по 18 серпня, ну, точніше 17, що у нас буде? Ключові моменти, як завжди, це поєднання Венери, Юпітера. Я неодноразово вже казала в огляді серпня, і ще раз повторюся, Венера з Юпітером в нульовому градусі дають великий шанс на любов, на щедрість, красу, удачу. Дуже класний аспект, це найщасливіший день тижня і взагалі року. Про нього буде окремо, це 12 серпня. Також у нас буде в цей день, піком буде і секстиль Меркурія з Марсом, який дасть нам ясний розум, швидку реакцію. Тобто, окрім везіння, у нас буде ще концентрація енергії це все реалізувати і думок поєднання. Також припадає, тут у нас є на цьому тижні трин Венери і Ліліт, де ми можемо примиритися з своїми тіньовими бажаннями і більш засяяти, це більш такий жіночий аспект, прояв жіночого магнетизму. І ще з піком 16 серпня пройде аспект Венери з вузлом південним, і можна буде переглянути старі сценарії в коханні і в фінансах. Можна позбутися старих неправильних програм. А стосовно днів місячних, я сьогодні трошечки інакше побудую подкаст і відразу скажу так коротко, що нас, які оці американські гойдалки чекають нас на цьому тижні. Бо понеділок почнеться з символа павук, тобто ми будемо розплутувати вузли. Далі у нас наступний день, це вівторок, це орел. Коли в нас відкривається, ну, орел у нас як символ зору, сильного духу, да, ми знаємо, що це дуже сильний птах, відкриваються нові цілі і, можливі, такі благородні вчинки, да, бо орел – це щось таке свободолюбиве, відкрите. Середа в нас буде рухова, така напружений момент дії.
А це у нас буде середа, це буде 13 серпня, так? Буде дуже такий рішучий день. Потім у нас буде наступний день, четвер, це буде слон, Ганеші, про мудрість. П'ятницю прийде наш крокодил, який буде спокушати вас, відтягувати різні інстинкти. Потім буде переродження на ведмідя, на ваш ресурс, тобто до кінця неділі ми будемо заземлятися, укріплюватись, і в неділю під'єднається такий символ, як амфора, для проработки нашої глибини і нашої інтуїції. Більш детальніше, давайте почнемо з понеділка. І так, 11 серпня, 19 місячний день і місяць у рибах. І, як я сказала вище, це день павук. Тобто настрій дня – це розплутати залежності, розплутати вузли, підвищена інтуїція, бо у нас місяць в рибах, вразливість буде і така невеличка мрійливість. Завжди, коли місяць в рибах, ми не зібрані. Тобто понеділок не почнеться структуровано, як робочий тиждень. Це будуть такі розмиті межі, ви будете комусь співчувати, щось розплутувати в собі, пригадувати якісь минулі речі. В цей день дуже уважні будьте з хаотичними покупками, з смс-ками, листуваннями, бо в цей день ви можете ось цією розпутуванням накоїти багато зайвого, да? Багато драми, я б сказала так. Не буде меж. Краще, що робити в цей день, це розхламлювати заплутані кутки, це ваші архіви, це вашу техніку, робити водні практики, якісь спокійні прогулянки, ненавантажений спорт, без хаосу, без динаміки, бо не буде не вистачати ні сил, і ви не зможете довести це до якогось реалізації. Якщо у вас повинні пройти якісь переговори, не обирайте понеділок як день для вирішення якихось проблем. Хай вам на цей день, пригадайте, щоб класно пройшов цей день, пригадайте нитку Аріадни. Бо завдяки однієї правильній домовленості можна вийти з лабіринту. То сьогодні ви можете розплутати, але не призначайте тих подій, які потребують від вас концентрації, вирішення і чіткості.
На сьогодні це ні. Це будуть інші дні. Ось, наприклад, вівторок, 12 серпня, 12-й місячний день. Місяць буде у знаку Риба, потім в знаку Овна, і тут у нас буде ще поєднання секстиля Меркурія Марса піковий. Тобто в цей день ви будете бачити ширше і у вас буде енергія на дію. Ось тут можна призначати роботу для перемовин, для якихось дзвінків там клієнтам, хто працює, запускати рекламні тексти, рекламу, писати якісь важливі листи, звернення. Ви можете тут все структурувати з цифрами, з датами. Це день такий, який дає результат. Сам день по собі з поєднанням, да, тут енергії в Овні, місяця в Овні, прориву, і доєднання секстиля Меркурія з Марсом, і головне, те, що ми з вами говорили, що це 12 серпня, ось те 12 серпня, яке дає нам дуже велику глибину. Це точне з'єднання Венери і Юпітера. Це процес, який астрологи називають велике благословення або мале щастя. Коли дві ці планети зустрічаються в одному градусі, у них нульовий кут, точне з'єднання, їхні енергії зливаються і створюють ось цю позитивний потік позитивної енергії. Поєднуються вони, я відкриваю, поєднуються вони в знаку раку. І це буде додавати глибини, да, цьому поєднанню. На що це може спливати взагалі? Якщо говорити з якоїсь культурної, да, події, це в цей період можуть з'являтися якісь нові напрямки або якийсь потужний культурний захід, який приверне до себе увагу. Суспільство стає більш відкритим, толерантним, дружнім і можуть бути, до речі, я вже говорила це, коли ми оглядали з вами серпень, можливі якісь перемовини, переговори, підписання якихось угод, які усувають ось ці напруження. Тобто вони можуть бути конструктивними, да, і не кармічними, да, якимись важкими, а навпаки полегшити. Отже, можуть схвалюватись закони якісь на високому рівні, прийматися, вирішувати дуже великі питання, які весь час на цьому стояли. Якщо ви особисте, да, ми будемо переходити на особистий рівень, то тут може бути розширення просто ваших можливостей. Ви можете отримати премію, зарплату, завершити якісь фінансові операції, зробити інвестиції. Якщо людина давно мріяла відкрити власну справу, то може отримати для цього підтримку або зустріти когось, хто допоможе, підкаже, якийсь ментор, спонсор, який підкаже, як реалізувати. Ідеальний час для навчання, для зростання, для творчих людей. В них можуть бути якісь інсайти, можуть написати якусь картину, навіть про яку багато дуже мріяли. Взагалі, стан здоров'я і всього буде покращений, ви будете відчувати такий піднесений настрій, оптимізм, легкість, впевненість. Дуже класний день на саме 12 серпня, вівторок. Середа, 13 серпня, 21 місячний день. Місяць буде в Овні, настрій буде рухливий, як ну, вівторок, да, задасть цей тон, так середа і полетить. У нас цей тиждень дійовий почнеться з вівторка, як ви вже зрозуміли. А настрій дня – це колесниця, рух, сміливість. Трин Венера Ліліт підкреслює, підсилює, залишки вчорашнього поєднання теж дають нам можливості реалізації. Отже, в цей день класно що робити? Оновлювати свій імідж, робити фотосесії, творчі експерименти, командна робота будь-яка, всі колаборації будуть класно проходити. Будь-що, да, багато моментів для реалізації. Взагалі цей тиждень дає надзвичайні можливості для того, щоб встигнути те, що ви не встигли. І з собою, ви самі помічаєте, да, як ось ці левові ворота відкрили дуже багато можливостей. Ви встигаєте більше, ніж робили раніше, незважаючи на літо, на спеку. Ось емоції більш піднесені, люди більш привітні. І це є в суспільстві. Мені цікаво послухати в коментарях, чи помічаєте ви такі речі? Якщо в цей день, я ще повторюсь, 13 серпня дуже класно міняти свій гардероб. Якщо вам є бажання зробити шопінг, помічайте цей день собі як сприятливий. Четвер, 14 серпня, 22-й місячний день, місяць з Овна прийде в Тілець, і день, я дуже люблю цей день, це символ дня слон, книга, ключ, Ганеша. Знаєте, да, це про знання, традиції, про тілесну мудрість. Телець нас тут буде заземляти, а тут у нас ще є знання і можливості, то це магічний день для ваших фінансів.
Всі ваші фінплани можете приносити на цей день. Всі ваші переговори, які ви хочете там щось продати, записуйте на цей день. Рахунки, великий шопінг. Ну, можна робити абсолютно все. Можете оформлювати документи, договори, ті, які довгострокові, ті, які на багато-багато років, закладати фундамент для цих справ, які вам потрібні. Можете планувати свій бюджет хоч на рік. Цей ключ, да, це як символ вирішення багатьох проблем в вашому житті. А ще з такою, пробачте, заземленою енергією тільця. Отже, використовуйте ці можливості і переходимо до п'ятниці. П'ятниця, 15 серпня, і тут у нас ще буде відчуватися і секстиль Меркурія Марсу, тобто у нас буде достатньо енергії, концентрації все робити, місяць буде в тельці, але тут є такий маленький нюанс. Місячний день – це крокодил. А ось крокодил – це енергія, яка ріже, да? Це відсікає зайве, я б так казала, це енергія інстинктів. І тут може бути, треба бути, скажімо так, обережними, виставляти свої кордони, свої наміри, не давати комусь втручатися в ваше життя, захищати себе від інших впливу, да? Тобто менш слухати чиїхось, можливо, некорисних, да, токсичних подрам, не допускати драм, дякуючи тому, що тут енергія в тільці, телець допоможе пережити цей день більш легко. Він може захистити від цих драматичних моментів. Отже, робимо ревізію, віддаємо, до речі, в цей день добре віддавати зайве, в цей день добре робити подарунки і бути щедрим. Таким чином ви як переробляєте свою негативну енергію і відсікаєте зайве. Ми переходимо до суботи, 16 серпня, з енергією ведмідя. Ми знаємо, що ведмідь у нас – це опора, це наш ресурсний наш стан, а місяць тельця перейде в близнюки. І тут нам буде такий момент, який дасть ще з вчорашнім днем прощання з минулим. В цей день буде дуже добре відпускати своє минуле.
Зробити генеральне прибирання, навіть зайти в ті файли, в ті фотографії, які вам зайві, які ви давно не переглядали. Я впевнена, що у кожного зараз є великі файли, об'єми фото, і перегляньте, викиньте все зайве. У вас можуть з'являтися привиди минулого. Отже, якщо вони з'являються в цей день, подякуйте і відпустіть. В цей день не можна повертатися до минулих сценаріїв. Наче як вам буде дуже-дуже сильно пропонувати і вам дуже буде сильно кортіти. Не потрібно повертатися до минулих сценаріїв. Це такий знак, що це 100% треба відпустити. Всі ці фідбеки суботні, вони дуже важливі. Звільняйте місце під нове. Тут у нас з вами йде нульовий аспект Венери з південним вузлом, тому я так уже і кажу, що це шанс на закриття своєї старої карми в стосунках, фінансах. На цьому тижні два таких дня, коли ми можемо відрізати свої старі відживші, да, неефективні свої сценарії, відпустити ці неефективні зв'язки, руйнівні енергії, да, які з вас витягують енергію. Не спокушайтесь на минуле, відпускайте все, що себе вичерпало, і переходьте до неділі з 17 серпня, дня тиші, дня наповнення себе. Місяць буде в Близнюках, а день буде амфора. День, який суто прогулянки, невеликі компанії, уникати багатомовності, да, це день тиші. Ви можете щось фіксувати, писати, не виставляти собі межі ні в коєму в цей день треба слухати світ, слухати музику, менше говорити. А якщо ви спілкуєтесь з близькими, да, то про тепле, це не плітки, це про духовне, да? Це дуже гарно читати якусь літературу, те, чим ви наповнюєтесь, що ви положите в цей день в себе, в неділю, то ви собі і зростете на ще один місяць наперед. Ви в цей день, як та амфора, важлива не сама амфора, а те, що в ній. Отже, наповнюйте цей день змістом і взагалі наповнюйте це життя змістом.
Я бажаю вам провести цей тиждень з цими порадами, щоб вони допомогли реалізувати ваші задумки і все зробити. А я зроблю маленьке таке резюме під кінець. Хто не хоче слухати більш довгі прогнози, я скажу по дням, що треба робити. Отже, понеділок. Робимо список вузлів і один конкретний крок на їх розплутування. Вівторок. 5 дзвінків, 5 листів, що відкладали, чітко, по суті, вирішуємо всі задачі, плани, відпрацьовуємо динамічно, рішуче. 13 серпня. Ми можемо зробити такий маленький, але рішучий такий акт відновлення себе, відновлення своїх фінансових можливостей. Ви можете поставити собі нові фінансові перспективи і все це виконати. 14 серпня оновіть свої фінплани і зробіть собі конвертики. Ці конвертики і наповнюйте їх трошечки, але це буде таким чудовим стартовим трампліном, що ви ще обов'язково подякуєте мені в коментарях, коли потім пригадаєте цю пораду. 15 серпня обов'язкова годинна ревізія. Дом, всі свої хмарні сховища, фото, телефон, чистимо, відпускаємо. 16 серпня прощаємося з минулими сценаріями і переходимо до теплої вечірньої розмови і теплого вечора літнього зі своїми близькими. 17 серпня обов'язкові 2 години тиші і нотатки з ідеями на вересень, який дуже скоро до нас наблизиться. Обіймаю вас, до зустрічі в коментарях. Подяка, як завжди, картка Монобанку під цим відео. soulpowerua. Бережіть себе.